Міжнародний день здоров'я вважається звичайним днем у календарі, та тільки не для шосткинців. Колектив лікарів у співпраці з бібліотекарями організували для мешканців міста цікавий захід, спрямований на підтримку сил власного організму.
Слухачі цього заходу – наші читачі, постійні читачі, які відвідують нашу бібліотеку і яким це цікаво. І як ви бачите, що в нашому залі сьогодні є люди, значить, їм це цікаво, значить, це їхня тема.
Тему для обговорення запропонували три шосткинські лікаря – терапевт, невропатолог та психолог. Медики змінили звичний для себе розпорядок дня і прийшли до актової зали Центральної міської бібліотеки, аби поділитися власними знаннями. Цікавими для слухачів виявилися рекомендації щодо вживання звичайної питної води.
девяносто четыре процента жидкости находится вне клетки. семьдесят пять процентов жидкости находится внутри клетки. И понимаете, какая разница происходит? Если выравнивается, эти, эти проценты выровнялись, нету этих девятнадцати процентов разницы, просто наступает смерть у человека. Вода надо везде.
Не менш здивувало присутніх і повідомлення лікаря щодо норм споживання білку в організмі.
Раньше, когда еще мы в институте учились, говорили, надо сто грамм белка в сутки. Сейчас пересмотрели и сказали, это много. Много белка, это страдают и почки в первую очередь, и другие органы системы. Надо там шестьдесят-семьдесят грамм в сутки.
Медики закликали слухачів приділяти увагу не тільки фізичному станові власного організму, а й думкам, хвилюванням, ставленням до світу та ближніх.
Здоровье – это такое состояние организма человека, когда он еще и духовно, и морально, в душе у него есть радость, есть желание работать, идти, делать, делать добро другим. И тут в этом все зависит тоже, опять-таки, в первую очередь от нас.
Залежність здоров'я людини від її життєвого вибору, за словами медиків, очевидна. Чим більше ми проявляємо і відчуваємо любов, тим ми є здоровішими.
Любовь – это любовь ко всему окружающему. То есть тоже известно всем, что цветы, животные, близкие люди, они также реагируют на проявление любви.
Реагували на слова медиків слухачі по-різному. Хтось скептично слухав без наміру змінити звичне ставлення до життя, а хтось ретельно конспектував поради лікарів, а деякі по закінченню заходу із задоволенням поділилися своїми думками щодо того, як все ж таки бути здоровим.
Здоровье для нас, ну, это основа основ. Если человек здоров, то все остальное он сам добудет. Нам важно и сохранять то, что у нас уже осталось, скажем, вот моего возраста.
Нужно позитив, любовь к людям, любовь к миру обязательно, потому что э, взаимопонимание обязательно нужно.
Позитивное мышление – это прежде всего нужно для душевного покоя, для равновесия. Вот я вам всем желаю в нашей трудной обстановке в нынешней на Украине, мира во всем мире, на Украине, э, в Шостке нашей, в семье в каждой и в душе каждого из нас человека.
Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».